двадцять шостого вересня в арт-центрі «Я галерея» пройшов благодійний проект «Аукціон» на підтримку онкохворих дітей. Під час заходу задля здоров'я малечі продавали як дитячі роботи, так і роботи професійних художників.
Впервые я вот сталкиваюсь с таким вот э, решением проекта, что взрослые художники интерпретируют детское творчество. Вот, и я считаю, что это вышло довольно интересно.
Дитячі роботи, що були представлені, створені у рамках організованого самими дітьми мистецького проекту «Дитячий майданчик». І створили вони його, знаходячись на лікуванні у Охматдиті.
Протягом літніх місяців художники студії художньої студії Борисенка, саме Тетяна Вронська і, і партнери, вони приймали участь і створювали з дітьми в Охматдиті Національного інституту раку такі творчі роботи, проводили майстер-класи. І протягом цих робіт було створено близько сорока робіт. Деякі роботи, саме двадцять робіт, представлені в цій галереї. Цей проект цікавим тим, що до нього долучилися е, молоді українські художники. Вони зробили переосмислення дитячих картин. Вони показали, що дитяча творчість, вона дуже цікава і е, цікава для суспільства.
Під час аукціону на підтримку дітям було зібрано понад сімнадцять тисяч гривень, котрі буде передано для підтримки онкогематологічного відділення Охматдиту та дитячого відділення Національного інституту раку. Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.